Чому вони загинули? Де вони? Вони з вами були?
Дочка на другій половині живе. Дочка живе в другій половині.
А,
В другій половині вона живе. І внучка приїхала з Києва, з маленьким гостювали. Да, приїхала е, днів чотири чи п'ять назад приїхала, привіз її, чоловік привіз її. Оце, оце я не знаю, як, як, вони, як він переживе, я, я, я не знаю, як ми переживемо це таке.
Ой.
І зять би погиб, аби було, а він не був десь, десь купав, на купанні, десь був щось таке, його не було вдома. Оце він спасся, а так його не було.
кошмар.
Може, двері заклинуло, ну хто знає, яка причина, не могли.
А хто за що вони не повискакували?
Уже дочка, вона така, ето, бідова дівчина, а чого так вийшло, не знаю.
Я, я, я не знаю, бо я, аби я раніше, то тільки гепнула зразу, щоб вискочила, і такого, може б, я й побігла б, до них би побігла б, і сказала б, до них би побігла.
І їх під завалами потім знайшли.
Завали.
Да, вже повністю як.
Вже все на простинях виносили. Це, це, це я, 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 я не знаю, я скоро, мабуть, заїкую.
Ми думали, що вони спрятались у, ету, у підвалі, ету, в погрібі.
А погреб цілий, бачиш?
Питають, а?
Погреб цілий все.
Ну вони б не встигли, це ж був перший приліт, і вони б не встигли, не чули ж вони.
Це перший приліт, да? А не другий, аби другий, да.